Привіт, кінолюби! Особливо шанувальники Marvel та Star Wars. З вами Кіновідьма, і у нас є кілька вибухових новин. Тому наливайте чайочок, кавусю або щось поміцніше, влаштовуйтесь зручніше і погнали по новинам із Голлівуду. У Марвела проблеми з Кангом. Думаю, всі вже в курсі, що актор Джонатан Мейерс трошки недоступний найближчим часом. Якщо ні, то ось вам короткий екскурс. 8 квітня Джонатана Мейерса було засуджено до проходження річної програми з боротьби з домашнім насильством, після того, як його було визнано винним у нападі та переслідуванні його колишньої дівчини Грейс Джабарі. А також Мейджорс може відправитися і у в'язницю, якщо не завершить 52 тижні обов'язкового особистого консультування. Журі визнало актора винним у дрібному нападі та переслідуванні у грудні 2023 року. Дісней і Марвел вирішили, що не хочуть асоціювати себе із людиною, яку засудили за домашнє насильство. Тому вже давно ходили чутки про його заміну. І новина про Дауні молодшого в ролі Дума все поставила на свої місця. Фільм «Месники. Династія Канга» зник із графіку фільмів Марвел. Так що ж тепер? На Коміконі 2024 року брати Руссо оголосили про нові фільми. Перший «Месники. Судний день». Але це ще й гра слів. Avengers Doomsday. Doomsday, що можна перекласти як День Дума. Він запланований на вихід у 2026 році. І саме в ньому має з'явитися Роберт Дауні-молодший. Та другий фільм «Месники. Секретні війни». Тут без додаткових підтекстів Avengers Secret Wars. Запланований на 2027 рік. І так як повернення Дауні в ролі Дума ми вже обговорили, я додаю лінк десь тут на екрані. Поки про нові фільми мало що відомо. Крім того, що там буде Доктор Дум і що там будуть громовержці, а також, що над ними працюватимуть браття Руссо і сценарист, який написав найкасовіші фільми франшизи «Війну безкінечності» і «Ендгейм». Схоже на те, що Марвел повертається до глядачів і все-таки вирішує йти за грошима і криками людей. Думаєте, це правда, чи нас знову чекає грандіозне розчарування? Пишіть у коментарях. Якщо вам цікаво, хто ж це такі громовержці і звідкіля вони візьмуться, то ось вам трохи і про це нове кіно. Новий фільм про нову плюс-мінус команду громовержці Thunderbolts. Ми ще нічогісінько не знаємо про сюжет фільму «Громовержці», але нам вже відомо, хто буде частиною команди MCU Thunderbolts. До складу команди увійдуть Контеса Валентина Алегра де ла Фонтейн, Привид, Червоний вартовий, Єлена Білова, Бакі Барнс, також відомий як Зимовий солдат, американський агент і Таскмайстер. На SDCC 2024 ми отримали невелике уявлення про те, чого чекати від громовержців, завдяки тизеру. У кліпі основна увага була зосереджена на Єлені Флоренс П'ю, яка завітала до Олексія Девід Гарбор. Вона каже, що намагалася заглибитися у роботу після смерті Наташі, і ми бачимо кадри, де вона вбиває людей. Також там є Зимовий солдат Себастьян Стен, американський агент Вайет Рассел і привид Ханна Джон Камен в костюмі. Валентина Алегра де Фонтейн, Джулія Луї Дрейфус, приходить і забирає їх разом для якоїсь пригоди поганих месників. Цей фільм – неймовірний сюрприз, про який ніхто не просив. Ну, дякую, Дісней. Купа допоміжних персонажів зібрана у нову команду і вирішили зробити на це фільм. Хоча, як на мене, якщо вже хотіли екранізувати цей комікс, краще б уже серіал на Disney Plus випустили. А ви як гадаєте, чекаєте цей фільм? Планована дата виходу фільму «Громовержці» – це 2 травня 2025 року. Але це ще не все, адже Марвел вирішив перезняти «Фантастичну четвірку» у зовсім новому сеттингу. За словами Шекмана, історія фільму розгортатиметься в ретро-футуристичних 60-х, що має на меті відрізнити цю версію від попередніх екранізацій «Фантастичної четвірки». Також це буде данина поваги епосу космічних подорожей, коли Стен Лі та Джек Кірбі створили цих персонажів. Перші кроки у космосі, мрії про далекі планети і неосяжні можливості – все це буде в основі сюжету. Як зазначив Шекман в інтерв'ю EW, підзаголовок «Перші кроки» First Steps відображає не тільки космічну тему, але й дух досліджень та відкриттів. Він сказав: «Це багато в чому про космічну гонку і подорожі у невідоме. Я хотів уявити, що замість Ніла Армстронга і База Олдріна це була б Сьюзан і Джонні Шторм, Бен Грім і Рід Річардс, які вирушають у космос». Чесно кажучи, я собі це слабо уявляю. Хоча, якщо вони зроблять це так якісно, як у WandaVision, можливо, це буде прикольно. А ви любите «Фантастичну четвірку»? Я от страшенно любила Джесіку Альбу у старенькому фільмі. Так а що там з новими проектами Marvel у серіальному світі? Marvel продовжує дивувати своїх фанатів новими проектами. Ви пам'ятаєте серіал WandaVision? Та це все Агата, або Агата назавжди, або як там ще українські перекладачі знущаються, Агата всі разом?
До речі, я про Агату зніму окреме відео. Вони були створені Джеком Шефером, який знову взявся за роботу над новим серіалом про білого Віжена. Перші чутки про серіал з'явилися ще у 2022 році, але все стало серйознішим у травні 2024-го, коли Variety повідомила, що Террі Матлас взяв на себе роль шоуранера. Тепер ми точно знаємо, що виробництво почнеться восени 2024 року у Великобританії. Так, Білий Віжен повертається, але з новим баченням. Як на мене, це повна дурня, бо про нього знають лише ті, хто дивилися WandaVision, і то його там було дуже мало, або ті, хто читали комікси, але недостатньо широка аудиторія для створення окремого проєкту по ньому. Як вони розкрутять це в нормальний серіал, я без поняття. Я не розумію. А ви як думаєте? Це справжній сюрприз, чи не так? Тільки хто його просив? Ну, ми в очікуванні, що ж там Джек Шефер і Матлас підготували для нас. Адже ми нічогісінько не знаємо про білого Віжена по фільмам і серіалам Марвел, крім того, що, спойлер, червоний Віжен надав йому свої спогади у WandaVision, і той дріманув. Все. Давайте до чогось веселішого і приємнішого. Увага! Спойлери до Дедпула і Росомахи. Далі по тексту. Що чекає на фанів Блейд? Всі ми знаємо, що Marvel Studios планує перезапуск фільму про Блейда з новим актором Маршалом Алі. І цей фільм має вийти уже у наступному році, хоча зйомки ще й не почались. І навіть команда на його створення ще не зібрана. Але, як виявилось, фанати не готові попрощатися з оригінальним Блейдом Веслі Снайпса. Особливо після неймовірного камео у Дедпулі і Росомасі, де він каже вже легендарну фразу «There's only been one Blade, only ever gonna be one Blade». Тобто був лише один Блейд і буде лише один Блейд. Нещодавно Веслі Снайпс перепостив статтю, де закликали Марвел залишити його у ролі Блейда і скасувати фільм із Маршалом Алі. Він, звісно, жартував. Напевне, бо підписав репост «Y'all are crazy». <laughs> Тобто ви всі божевільні, ха-ха-ха. Поки що невідомо, що буде далі, але фанати дуже активно висловлюють свою думку на цю тему. Все це почалося після сцени у Дедпулі і Росомасі, де Логан, Х'ю Джекман і Дедпул Райан Рейнольдс потрапляють у пустоші і зустрічають Блейда Веслі Снайпса. Фанатам настільки сподобалось його повернення, що вони вирішили, що саме він має знову зіграти свою легендарну роль. До речі, у Райана Рейнольдса на цю тему є своя ідея. Він вважає, що Блейду потрібно зробити таке закінчення, як і Логану, трагічне з рейтингом R.
А ви як думаєте, чи буде Марвел готовий відмовитися від Маршала Алі заради повернення Снайпса? Не знаю. Поки що залишається тільки чекати і дивитися. Але одне можна сказати напевно – дискусія тільки починається. Шанувальники Star Wars, готуйтеся до нових пригод у далекій-далекій галактиці. Серіал «Аколіт», слава драконам, завершився минулого місяця, але Дісней та Марвел вже мають щось новеньке. Новий серіал «Кістяк команди» чи «Команда Кістяк» Skeleton Crew, створений Джоном Вотсом, розповість про пригоди чотирьох дітей у далекій-далекій галактиці. Уявіть собі, діти опиняються у космосі, де на них чекають неймовірні випробування. І так, Джуд Лоу теж буде у цьому шоу, граючи роль Джодна Навауда. Джуд Лоу сказав, що Всесвіт зоряних воєн – це дивовижне місце, і бачити дітей у цьому середовищі дуже захоплююче і унікально. За сюжетом чотири дитини роблять загадкове відкриття на своїй, здавалося б, безпечній рідній планеті, після чого вони опиняються у дивній та небезпечній галактиці. Знайти дорогу додому, зустрічаючи несподіваних союзників і ворогів, буде більшою пригодою, ніж вони могли собі уявити. Це шоу обіцяє багато оригінальності, посилання на старі фільми та нещодавні епізоди із серії. Отже, фанати зоряних, готуйтеся до нових захоплюючих пригод. Завдяки Кістяк команди чи команда Кістяк і коміксу про Келнаку. Якщо захочете, я розкажу, що там за комікс. Ми зануримося ще глибше у цей новий всесвіт. Ви чекайте, а я буду запасатись заспокійливими. Боюсь, це буде щось на кшталт Аколіта. Ну, зате у мене буде що оглядати. А ви як думаєте, це буде Аколіт чи Андор? Ось такі у нас сьогодні новини. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал і не забувайте залишати коментарі. З вами була Кіновідьма. До зустрічі. Па-па.
Вдячна за кошмари.